Ось так проходять тренування з кендо – японського фехтування на бамбукових мечах. Цей вид єдиноборств прижився в Австралії. Це західноавстралійське місто Перт. Тут кендо займаються в місцевому спортивному клубі. Брайан переїхав до Австралії з Філіппін. Каже, що кендо допомогло йому адаптуватися.
I have my weekly exercise here.
Я займаюся тут щотижня, також навчаюся дисципліни.
I also learned proper discipline.
Кендо виникло в Японії у XVIII столітті. Ця техніка давала воїнам-самураям змогу вдосконалювати навички володіння мечем. Нині такий вид єдиноборств можна знайти у всьому світі. Кендо має на меті формувати повноцінну особистість і твердий характер шляхом гартування волі й тіла фехтувальника. У сучасній Японії його вважають одним із видів спорту. Конор Кларк має чорний пояс із кендо. Він також допоміг збільшити популярність цього виду єдиноборств у Західній Австралії.
Вступивши до університету, я захотів спробувати щось незвичне.
Getting to university, I wanted to try something different, and so I came across Kendo and fell in love with it and sort of stayed with it since.
Потім я натрапив на кендо, полюбив його і відтоді ним займаюся.
У 2023-му Конора назвали волонтером року за версією «Спортвест» за успішну роботу з визнання кендо Державною спортивною асоціацією. Ця нагорода стала для нього великим сюрпризом.
Кендо існує тут приблизно з 80-х років, і я б сказав, що багато людей вклали набагато більше часу і зусиль, щоб довести все до цього етапу.
It's been around since the 80s, and a lot of people have put, I'd say, a lot more time and a lot more effort into building it up to this stage.
На захід Австралії кендо привезли майже 40 років тому. Зараз у штаті є 11 клубів кендо, які відвідує близько 200 учнів.